Двері прихованого монтажу, які впишуться в будь-який інтер'єр, це NewModelli. Бренд українського виробництва з італійською якістю. Ціна вас точно здивує. Увесь каркас дверного полотна вироблений із високоякісного алюмінію. У вас завжди є можливість обрати анодований або чорний профіль алюмінієвого каркасу. В залежності від вибору кольору алюмінієвого профілю, такою буде і ваша фурнітура, замок та петлі, чорною або анодований алюміній. Найважливішою частиною дверей являються петлі. Ми обираємо найкращих: Атлаф Італія або Аксор Україна. За шумоізоляцію відповідає внутрішній шар високоякісного щільного пінополістиролу. Фінальним покриттям може слугувати шпалери, фарба, штукатурка або інші матеріали, нанесені на Х Д Ф з високим рівнем адгезії. Втілюйте свої найсміливіші дизайнерські рішення з NewModelli. Ціна дверей стартує лише від дев'яти тисяч семисот п'ятдесяти восьми гривень. Чекатимемо на ваш дзвінок або заявку на сайті.